Вітаю вас, любі мої учні! Урок інформатики. Тема нашого уроку – файли і теки. Класифікація та упорядкування інформації у файловій системі. Переміщення до тек заданих файлів із вказанням визначеного шляху. Налаштуємося на урок. Повторимо правила. Сьогодні на уроці ми з вами згадаємо основні відомості про файли і папки. Навчимося впорядковувати файли та папки. Навчимося переміщувати до тек заданий, заданих файлів із вказанням визначеного шляху. Але спочатку інтелектуальна розминка. Над річкою летіли птиці. Голуб, щука, дві синиці, два стрижа, п'ять вугрів. Скільки всього летіло птахів? Відповідай швидше. Правильна відповідь – п'ять птахів. Щука, п'ять вугрів – це не птахи. Ти вже знаєш, що всі програми, тексти, зображення, фільми зберігаються в зовнішній пам'яті комп'ютера, в окремих файлах. Файли зручно впорядковувати за допомогою папок. Кожний файл, кожна папка має своє ім'я. Для надання імені файлам і папкам можна використовувати літери, цифри та спеціальні символи, крім таких. З'ясуй, які записи можуть бути іменами файлів або папок. Побачили, які імена можуть містити файли, а що є іменем папок? Наприклад, інформатика. Так, це ім'я папки. Мій край П П Т Х. Це, так, це ім'я файлів. І ми бачимо, що цей файл містить презентацію.
Ім'я файлу складається з двох частин: власне імені файлу та його розширення. Ім'я та розширення файлу відокремлюються крапкою. За розширенням можна визначити, що міститься у файлі: тексти, зображення, відео тощо. Файли, що містять різні дані, позначаються в комп'ютері різними значками, піктограмами. Розгляньмо. За цими піктограмами ми бачимо: перший файл містить текст, другий файл мелодія містить так, звук, звуковий файл. Третій файл містить зображення і четвертий файл містить відео. Розглянь схему. Поясни, як утворюється ім'я файлу. Ім'я подорож, ім'я файлу «Моя подорож», крапка, і після крапки піктограма презентації PowerPoint. І так, перша половина назви надається користувачем. Друга половина імені файлу додається програмою. Упорядкування файлів та папок. Для впорядкування файлів використовують папки. Уяви, що тобі потрібно впорядкувати файли з фотографіями. Ти можеш створити папку «Фото» і розмістити в ній усі файли. Чи легко буде знайти потрібний? Так, мабуть, ні. Тому як упорядковують? Так, створюють папку, в якій розміщують інші папки з файлами. Ось так.
за папки за якимись тематиками. Наприклад, у папці «Фото» розміщені ще інші папки. Папка «Свято, свято першого вересня», папка «Відпочинок у лісі», папка «День народження бабусі» і подібно до того. Ось тоді потрібне фото буде легко знайти. Розгляньте, а за якими ознаками впорядковано файли в папках, що праворуч. Розглянь схему. Простеж, як дістатися файлу «Монітор». У які папки потрібно послідовно зайти? Так, спочатку заходимо в папку «Мої уроки», потім «Інформатика» і потім уже дісталися файлу «Монітор». Ось так. Послідовність вкладених папок «Мої уроки», «Інформатика» утворює шлях до файлу «Монітор». Записують імена цих папок через спеціальний символ. Ось такий зворотний слеш. Така послідовність папок разом з іменем файлу утворюють повне ім'я файлу. Розглянь. Логічна задача. Відомо, що файл може мати назву і розширення, скільки різних імен файлів можна скласти. Інтерактивне завдання. Досліди вдома. Розглянь значки файлів і папок, що розташовані на робочому столі твого домашнього комп'ютера. Які імена мають файли? Чи містять папки на робочому столі вкладені папки?
Розроби та намалюй піктограму для файлу. Для яких файлів вона буде призначена? Підведемо підсумок. Рефлексійна вправа. Дерево зростання. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюся з вами. До наступного уроку.